У продажу на ринку на українській реєстрації Nissan Qashqai з дизельним двигуном один і шість з пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів дві тисячі дванадцятого року, ціна дев'ять тисяч шістсот, є торг. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, легкосплавні диски, затонований автомобіль крім лобового, вітровички присутні. Так, ось дивіться, у нас автомобільчик отако повністю рівнесенький у нас. Задні парктроніки, фаркопчик. Правий борт у нас теж ось рівнесенький, дивіться. Так, у нас такий ось салончик. На механічній коробці передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, чотири електросклопідіймача, Android, магнітола. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Побудеш шкода, блядь.